Вітаю! В ефірі програма «Юридична експертиза» з Володимиром Терещенком. Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір.
Ви анонсували роботу вашої юридичної команди, яка приймає звернення громадян і е, аналізує їх, систематизує, надає допомоги, надає консультації. Як давно працює ця служба і чи працюватиме вона після виборів?
Так. Ну, юридична консультація працює ще з травня місяця цього року. І ми на сьогодні бачимо, наскільки багато запитань є у мешканців міста Суми, і вони досить цікаві і велика кількість. На сьогоднішній день ми вже аналізуємо їх, систематизуємо. І це для нас дуже цікаво, бо це буде лягати вже в ту законотворчість, якою ми плануємо теж так займатися. І тому я думаю, що вона буде працювати і далі.
От ви сказали, дуже багато запитань надходить. Наскільки багато?
Ну, ви знаєте, ну, юридична консультація працює ціло, цілий день і велика, велика дуже кількість цих запитань. Вони дуже різні і всі стосуються життєдіяльності, стосуються всіх наших мешканців.
Стосовно життєдіяльності міста, ну зараз, напевно, найактуальніше питання, принаймні дуже часто глядачі звертаються і на телебачення стосовно роботи міськводоканалу, адже приходять великі рахунки, повірка лічильників. Зараз дуже актуальне питання. Як багато от таких от питань до вас надходить?
Ви знаєте, дуже багато, і це сьогодні дуже важливе питання, воно турбує досить багато мешканців. І сьогодні те, що стосується повірки лічильників, ми це питання вивчили, консультуємо людей, і сьогодні, я думаю, що я більш детальніше проконсультую людей, як їм з цим питанням, як його вирішувати. Насамперед, в закон...
Наскільки глибоко вивчили, можете проаналізувати, з яких частин складається і на кожну з цих частин, власне, дати відповідь, ґрунтовну юридичну відповідь.
Так, людей, людей е, турбує питання, е, хто повинен е, цю послугу надавати, хто за неї повинен платити і в які терміни це повинно відбуватися. Ось ці питання ми вивчили, і сьогодні я можу по ним проконсультувати людей. Це регулює ці питання два закони. Це основні, це про закон України про метрологію та метрологічну діяльність, закон про житлово-комунальні послуги. Також дві постанови Кабінету міністрів. Це шістсот тридцята постанова і вісімсот шістдесят дев'ята постанова.
Так ось, у відповідності до частини четвертої статті сімнадцятої закону, про, Закону України про метрологію і метрологічну діяльність, ці послуги надає суб'єкт господарської діяльності, який надає послуги по водопостачанню та водовідведенню за свій рахунок. І сюди входить і демонтаж, і монтаж, і транспортування.
Це ми відповідаємо зараз на питання, хто повинен виконувати повірку лічильників.
Так, так. І е, що стосується міста Суми, це комунальне підприємство «Міськводоканал». І, але сьогодні е, ці обов'язки поклав, «Міськводоканал» поклав на людей. Але е, взагалі це не так, бо згідно цього закону про метрологію і метрологічну діяльність, де визначено, що це повинен робити суб'єкт, який надає послуги по водопостачанню, водовідведенню, а суб'єкт, згідно закону про житлово-комунальні послуги, це стаття дев'ятнадцята, частина п'ята, визначений суб'єкт, це надаває, виконавець послуг, і згідно цієї статті, і в нашому випадку це «Міськводоканал». Хто повинен платити за ці послуги? За ці послуги повинен платити виконавець. Так як
Тобто послуга повірка лічильників має оплачуватись міськводоканалом.
міськводоканалом, <clears throat> так як люди вже сплачують її. Є постанова,
Отут детальніше, як люди сплачують вже цю послугу.
ну, дивіться, вісімсот шістдесят дев'ята постанова, вона затверджує е, тарифи. Тарифи на, і то, те, що стосується тарифів по водопостачанню, водовідведенню, туди не входить ця послуга, але вона входить в послуги по е, обслуговуванню будинків, споруд та прибудинкових територій. І це на сьогодні, ці послуги в більшості своїй, це надає Суми житло. Тому питання, які повинні бути врегульовані між водоканалом і Суми житло, це їхні питання. Але люди і терміни, які повинні бути, терміни, вони чітко визначені законодавством. Законодавством визначено, що протягом місяця ця послуга повинна бути надана. І також періодичність. Періодичність – це теж за, це відповідальність виконавця послуг. Вона три роки є, вона урегульована законодавством. І тому це, це всі питання до міськводоканалу. Тобто люди не повинні відповідати, не повинні сплачувати додаткових коштів, люди не повинні відповідати за періодичність, за терміни. Це все покладається на
Тобто раз на три роки треба здійснювати повірку лічильників. За цим терміном повинен слідкувати міськводоканал і попереджати про те, що має здійснюватись повірка лічильників.
міськводоканал.
Я правильно зрозуміла?
Так, ви правильно зрозуміли. Більш того, міськводоканал завжди попереджував людей. Люди ще більше брали на себе обов'язки, бо вони ще самі і демонтували, і транспортували, і потім монтували ці лічильники, і оплачували ці, і оплачують по сьогоднішній день.
І ще і оплачували їх повірку.
Тобто люди не зна-, не знали своїх прав і не знали обов'язків міськводоканалу. А більш того, ще інші проблеми, ті, що не стосуються самої повірки, це по рахунках ще, коли люди, багато дуже запитань, що їм робити, якщо їм рахунок виставляють більше, аніж вони спожили цієї послуги. І то
Тобто, якщо е, лічильник на повірці, за яким тарифом має оплачуватись е, вода? Тобто, скільки спожили, як вона має оплачуватись? Якось рахуватись там по середньому, я знаю, триста літрів на людину, тобто за якими нормами?
у людей, у яких стоять лічильники, у них, у них чітко визначено, там є е, вартість і є об'єм, який вони контролюють через свої лічильники. І тобто рахунки, які їм виставляють, вони, ну, ми консультуємо про те, що вони не повинні сплачувати, якщо вони не погоджуються. І вони повинні ці рахунки з'ясовувати саме з міськводоканалом. Чому їм нараховують?
Як реагувати на таку заяву? У вас не повірений лічильник, тому ми вам нарахували по загальних нормах, і ви маєте сплатити там дуже велику суму за воду.
Ми вважаємо, що е, люди повинні сплачувати лише е, стільки, скільки вони використали. Якщо є розбіжності, вони повинні з'ясовувати з міськводоканалом. Якщо вони не можуть це з'ясувати, то вони...
На період повірки лічильника, яка норма закладена у законодавстві? Тобто скільки повинні люди сплачувати за використану воду?
Ось дивіться, це, це те, що повірки лічильників, воно входить в тариф, який вони сплачують за Суми житло. І тобто там це все закладено. І вже, вже питання до людей, воно не стоїть, скільки вони повинні сплачувати. Вони не повинні сплачувати, воно вже в тарифі є.
Я маю на увазі не саму повірку лічильників, а за нормами, скільки за воду має нараховуватись, поки лічильник на повірці.
За воду повинні нараховуватися, там є термін місяць, і за цей місяць вони повинні сплачувати середнє за три місяці до цього місяця. Беруть середнє і за цей місяць...
Середня від тієї кількості, яку споживають попередні три місяці.
Середнє від трьох місяців, які вони споживають, так, вони сплачують за воду, за постачання води та водовідведення.
Скажіть, будь ласка, як багато людей звернулись до вас і ви надали їм конкретну допомогу, навіть, ну, можливо, з тим, щоб звернутися до суду от у такому випадку?
Ви знаєте, ми вам, я статистику зараз не надам, але це, це велика кількість людей. Ми багато з ким спілкуємось, і ми їм пропонуємо ці, вирішувати ці питання. А ще ми пропонуємо це вже не в законодавчому такому полі, але ми їм пропонуємо звернутися до міського голови. Так як міськводоканал – це підприємство, підпорядковане міському голові. І тому, якщо в них ці питання з'являються, вони повинні спілкуватися з органами місцевого самоврядування, щоб вони якось впливали на це. Тому що такі питання, вони дуже складні для людей. Тобто люди не зовсім розуміють і не завжди мають кошти, щоб звернутися до юристів і відстояти своє право. Тому ми їм пропонуємо звертатись до міського голови, міського голови, який може їм допомогти в цьому питанні.
Чи надаєте ви юридичну підтримку, якщо, наприклад, людина хоче звернутися до суду, чи може вона розраховувати на вашу допомогу?
Я думаю, що може розраховувати на нашу допомогу, ми можемо готувати їм документи, але е, така велика кількість людей, яка е, звертається до нас, ми, ми більше, ми більше, ми більше можемо консультувати і е, надавати послугу з консультації, аніж брати на себе так, да, надавати так.
Тобто всіх не задовольните? Що, власне, ви зараз і робите, наприклад, централізовано по одному з питань? Ви анонсували е, юридичну експертизу з Володимиром Терещенком щоп'ятниці, наступної п'ятниці. Яка тема буде?
А, сьогодні, сьогодні є дуже таке важливе питання, яке людей теж турбує, ну, вони зацікавлені розуміти. Це в народі кажуть закон про люстрацію, це закон про відновлення влади. І людей дуже цікавить цей закон, і тому я думаю, що ми в слідуючій п'ятниці постараємось якось більше людям розказати, більше їм показати всі плюси і мінуси, і розказати, що це за закон, що це за люстрація, і як, як її вони повинні розуміти, і як вона повинна працювати.
Дякую вам за юридичну експертизу. Нагадую, ми спілкувались із юристом, адвокатом, кандидатом у народні депутати по сто п'ятдесят сьомому виборчому округу Володимиром Терещенком. До наступної п'ятниці. На все добре.